Казка про їжачка Хрумотуньку, якого прозвали «Мені це потрібно». Авторка Irina Garmash. Жив був собі маленький їжачок. Взагалі його звали Хрумотунькою, бо він дзвінко хрумотів, коли смакував соковитими яблучками або личинками комах. Їжачок ріс, ріс, і все йому ставало потрібним. Де що не побачить, на що тільки не натрапить, несе до своєї домівки. Прийде, бувало, до когось в гості, той випросить якусь річ, іграшку чи смаколик, говорить: «Мені це дуже потрібно». Піде до дідуся з бабусею, замість того, щоб стареньким гостинець принести, у них щось випросить, забере собі. Ну, подаруйте, віддайте мені цю річ, вона мені дуже потрібна. То чашку, то картинку зі стіни, то припаси грибів несе, тягне у власну домівку. Тож згодом всі звірята почали називати голкастика не інакше, як їжачок на ім'я «Мені це потрібно». Забули, як насправді малого звати. І перестали з ним гратися, дружити й до себе у гості запрошувати, бо обов'язково щось випросить, забере у них. А сам нічим не ділиться, нікого не пригощає, нікому не допомагає. Кому ж таке сподобається? Розводять звірята лапками від здивування. Що з їжачком трапилося? Раніше ж не такий був. Може, жадібність в нього влізла? А може, совість та щедрість від нього пішли? А ви як вважаєте? Сірі галасливі ворони сміються з їжачка, бо цілий день він щось розшукує та в оселю свою тягне. Гей, голкастику, твоя домівка скоро лусне від зайвих речей, не витримає, каркотять птахи. А ще й жаднюгою його кличуть. А тітка сова головою хитає й зітхає. Їжачок, згадай, що ти хрумотунька, та зрозумій, жаднюги нікому не подобаються. Та не все тобі потрібно. Важливі не речі, а дружба й доброзичливість. Важливо ділитися й допомагати один одному. А в твоєму будинку багато зайвих речей та іграшок. Ось-ось лусне твоя домівочка, стіни не витримають.
Але голкастий жаднюга вперто тягне все додому, бурчить під ніс. Мені це потрібно. Літають ворони над домівкою їжачка й сміються. Ви подивіться, зайві речі з димаря, з вікон, з даху вже стирчать, а стіни риплять від напруги. Ось-ось луснуть. А малий жаднюга врешті-решт в дім не зайде, місця йому там не буде. Одного літнього дня так і сталося. Назбирав їжачок величенький мішечок шишок. Міркує, нехай собі лежать до Нового року, щоб ніхто інший не встиг зібрати. Буду ялинку на свята прикрашати. Добре, що цілу купу назбирав, мені більше буде, іншим не залишиться, бо мені це потрібно. І тягне мішечок, тягне. Але навіть у передпокій зайти не може. Місця в будиночку замало. Забув, що цієї ночі на килимку на підлозі спав біля порогу. Всі кімнати зайняті якимось речами. На ліжечку купа іграшок навалена та гора подушок височить. Під ліжком гриби сохнуть, на столі банки з варенням, тарілки, горщики, на стінах купа малюнків, рушників та килимків. Місця вільного в хатинці немає. Сміх та й годі. Хатинка вщент забита якимось речами. З вікон навіть речі стирчать, а мітла, віник та лижні палиці з-під даху виглядають. Хатинка на господаря, на їжачка стала схожа. А голкастик ще й мішечок з шишками в будиночок пхне. Сердиться й бубонить, мені це потрібно. Побачила таку кумедну історію ворона, покликала подружок. Прилетіли цілею зграєю на виставу про жадібність подивитися, сміються. Ось-ось хатинка лусне, будеш, голкастику, на вулиці під дощем жити. Може, злива з тебе дурість та жадібність змиє. А їжачок сердиться та ще сильніше на мішечок давить, в хатинку запхнути бажає. Мені це на Новий рік потрібно. Аж ось задрижали стіни його домівки, захиталися і, і репнув, луснув дім жадюги.
А речі в різні боки розлетілися, лишенько та й годі. Ворони каркотять, летять лісом, всім цю історію розповідають. Вмить лісові мешканці дізналися, чим жадібність їжачку обернулася. Але не стали звірятки потішатися над голкастиком, бо доброзичливі й виховані були. Навпаки, прийшли йому на допомогу. А він, бідолашний, сидить ошелешено біля купи зайвих речей. Мішечок з ялинковими шишками обіймає та ледь не плаче. Та головне, щось важливе він зрозумів. А що? Самі здогадайтеся, бо ви дуже-дуже розумні. Не сумуй, Хрумотунька, домівку тобі відновимо, звірята говорять. Допоможемо, бо в скрутні часи потрібно один одному на допомогу приходити. Та й взялися звірятки будинок ремонтувати. Можеш у нас пожити, переночувати, зайці пропонують. А ми тебе обідом нагодуємо, білки говорять. А рідні бабуся з дідусем пришкандибали, хоч і важко їм було стареньким, обіймають їжачка онучка. Не хвилюйся, одежу тобі знайдемо, і чашку, й миш... миску подаруємо, дах над головою пропонуємо. Хатинка в нас невеличка, але ми ж рідня, разом будемо жити, якщо захочеш. Навіть ведмідь пожалів малого. Медом солоденьким тебе пригощу, їжачок, але перетворись знов на хрумотуньку, прошу. Припини бути жаднюгою, на ім'я мені це потрібно. Які ви добрі, які ви щедрі, говорить їжачок, а сам від сорому червоніє. Я все-все зрозумів. Дружба й доброта важливіші за інші речі. Потрібно допомагати іншим та бути щедрим. А жадібність та накопичення до добра не доводять. А ще, а ще, а ще я зрозумів, що в біді не речі, а справжні друзі допомагають. З тих пір їжачка немов підмінили. Почав він запрошувати друзів на свята, іграшками та смаколиками ділитись. Припинив без кінця просити подарунки для себе. Лише на день народження та на великі свята чекав сюрпризи та завжди-завжди дякував.
А стареньким звірям, не лише своїм бабусю, бабусі й дідусю, допомагав робити припаси на зиму. Мабуть, немає худа без добра, тож історія з луснувшою домівкою багато чому голкастика навчила. Гадаю, й ви багато чого зрозуміли, бо ви маленькі розумники.